Язик без кісток, але все ж це м'язовий орган, який потрібно постійно тренувати та прокачувати. Привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. І я не маю типових муляжів для того, щоб показувати артикуляційні позиції. Я маю Глашу, вона зі мною, мабуть, з самого початку кар'єри логопедичної, і тому на ній найкраще показати пластичність артикуляційного апарату. Нам потрібно враховувати, що язик має величезну кількість м'язів, які необхідно прокачувати і тренувати. Для учнів я пояснюю м'язи язика за спрощеною схемою. Я говорю, що язик має кінчик, це вільний край язика від вуздечки до самого його закінчення, має середню частину язика, а також безпосередньо корінь язика. А також, звісно, треба знати, що у язика є бокові краї та середня лінія спинки язика. На кожен з цих відділів язика є певні вправи, які прокачають ваш язик так, щоб чітка дикція не була для вас проблемою.